Я тобі з'їм то, реб...
Ну, витягуй.
то ребра на зубку.
Ну, то я що зроблю, як вони так пахнуть на всю хату.
Так, королеви, пройшло тридцять хвилин, а може й більше, бо я задивилася кіно. Я, я не знаю, хліб в духовці.
Більше, більше.
Мала йти до Галі, тепер вже навіть не знаю, це така година, що я вже в шоці.
Витягуй. Що, хліб <laughs> не вийшов, що ти переживаєш?
Я, я не знаю, я думала, може, його ще треба було трошки попекти.
А. Витягуй.
Чого ти либишся, ти?
Велика порція вийшла.
Нормальна порція, що на тебе його пекла.
Ну, то, то явно хліб, я тобі скажу так чесно, для схуднення.
Ну.
Спекла таку малесеньку порцію, та й все. А ну давай я перший буду пробувати.
Гарно пахне.
Давай я буду пробувати.
Гаряче, гаряче не можна, двійки.
Дай сюди пробуй.
Але ми будемо їсти. Дивіться, який ладний.
Він дуже гарячий.
Дивіться, який гарний.
На смак якийсь не дуже хліб.
Ой, ти там розумієшся в хлібах. Покажи зблизька, який гарний хлібчик.
М.
Дивіться, який гарний. Без, без грама борошна, певно, крохмаль був. І, без, і ще без чого?
Та без цього практично.
Без всього.
Ну, а мені мойви нема.
На.
Та я не хочу.
Так, я, до речі, його спекла. І теж ще не пробувала.
На смак прикольно.
Прикольний?
Але то не хліб.
А що це?
Ну, не знаю, то не хліб, але прикольно. Чесно, королева. Смачне. М'яке. Не знаю, правда, якщо постоїть, яке воно буде.
Там можна корисний.
М. Саме смачно.
Так би хотіла масло сюди дати, але ні.
М, То не вже буде не корисно, так?
Деколи хочеться хліба. Бо буду мати.
М?
Три хвилини. Міш... Мі... Замісити.
Ну, то так і кажи, то сорок хвилин пекти. М, Я вам кажу, швидше, ніж той, що я печу.
Що мені йти?
Набагато.
Ну, що мені йти до Галі нести їй той хліб?
Ну, то якщо ти хочеш, то йди.
Як то так виходить?
А я звідки знаю. Може, ті висівки якось так впливають. М?
А я не знаю. Дуже файно.
А на що ти в ту форму запхала той пергаментний папір?
Я не знаю. Так там робили в рецепті, так і я роблю. Аркадій, хоч поработати?
Зараз прийду.
А ну, ходи.
Коли попробуєш, реально смачний.
Ти хоч то попробуєш. Бо, Аркадій, іди сюди.
Вона не хотіла піти.
Добре, скажи людям, що ти вчора не їв запіканку.
Та я не хотів, я не люблю.
Правду кажи, що ми тобі не дали.
І скажи, чому ти носиш мого пса на руках?
В смислі?
Ну, в прямому.
Бо я так само стою до неї, як і ти, тому.
Ага.
Але гаряче вже.
Він так же само встає, та як я.
Людей вже задовбало постійно говорити про собак, лише спокій.
Пробуй.
Гаряче, вважай, як тобі?
Що?
Ну, скажи, чий смачніше, Сергія чи мій? Та ясно, що Сергія.
Ха-ха, давай. Ладно.
Ясно, ви разом спите, та буде <laughs> мусити один одному підтусовувати.
А до чого тут то? Тут явно смачніше, ніж.
Ну таке як, як якісь
Короче, я йду до Галі.
Мені на щось воно похоже, але я не розумію на що.
Мені теж там щось воно схоже, я не розумію на що.
на фігню якусь.
Я дам фігню, ти фігню.
Але що я таке їв?
Ну від нього ситим точно не буде.
Королева, знаєте, що мені Сергій сказав? Я сьогодні півдня варила говяжі ребра і хотіла зварити зупу. Але так прийшло, сталося, зупа не зварена, бо бульби в хаті ні одної немає. Всі ліниві, ніхто не йшов за бульбою. Він мені, знаєте, що повідомляє? Тако став, каже, так, якщо ті ребра тако будуть стояти, їх до завтра не буде.
Та бо я їх з'їм, а що? Мені так пахне.
Як то з'їм, я завтра буду робити смачненьку зупку.
Угу.
Ой.
Капуснячок зроблю, може.
А чого він так боїться в кухні? Воно трясеться.
Капусні... Капуснячок?
Королева, наша та зірка чорна волохата боїться по плитці ходити на кухню.
Лахмата, а не волохата.
Лахмата, кудлата.
Все, не, не забувайте людям.
Виспалась біля мене.
Не забувайте людям баки свої.
То що, йти до Галі?
Хоч йди, хоч не йди, як хоч.
Я їй позвоню, запитаю.
Все. Подзвони, запитай, попроси.
А люди теж, до речі, такий хліб печуть. Вони теж в тік-ток, в тік-тоці на це потрапили.
Ну, то. Так мені ж скидували цей рецепт, чи Бог знати коли.
Ну і ти чого таке ліниве то не зробила?
Бо я не лінивий, в тому то й діло.
Ну, тако раз, два, тяп, теляп, теляп. І хлібчик.
Всі ж, ну, ті ж, пані Олі персики стоять.
Ой, такі вони смачні, що це капець.
Реально здоровенні такі вже капець.
Ні, саме основне, що вони смачні, вони такі пахучі.
Ну.
Та що ми там люд, людям там слина тече, ми таке виговарюємо?
То то ти завелась?
Ні, ні, люди, персики недобрі, фу, нащо вам того на ніч, вони кисляки такі підгнивші, недобрі. Ще врічуть Олі дерево і не буде родити.
Оля, Оля показувала дерево, мені скидала фотки, та там в неї все так вообще чікі-пуки.
Ну, то то газдиня.
Вона каже, що город невеликий, але все чікі-пуки.
Ну, газдиня, Олічка, персики.
Все, давай, бо ти мені вже апетит нагнала.
Коротше, королева, я не знаю, чи я піду до Галі, якщо піду, то що знімлю, як вони будуть це пробувати. Якщо не піду, то всім добраніч.
Добре.
Мирної, спокійної ніченьки, пам'ятаємо, завтра середа, продають, передають погоду вже не фест літню, ну але без дощу у нас.
А що продають?
Передають.
Передають.
А, ну, добраніч, королева.
<laughs>
Вона вже хоче щось. Вона